Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй, святий безсмертний, помилуй нас. Душі рабів Твої спасе у покой, і збережи їх у блаженній жизні, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй. Нашу з вами безпеку і заради нашого життя, за волю і незалежність України, слуг Божих спочило Валентина, Сергія, Анатолія, Юрія, Дмитра, Віктора, Вадима, Артема, Олексія, Олега, Олексія, Артура, Геннадія, Олексія, Сергія, Юрія, Олега, Артема, Володимира, Дениса, Олексія, Станіслава, Сергія, Руслана, Віктора, Сергія, Івана, Сергія, Олексія, Павла, Артура, Артема, Віктора, Максима, Сергія, Андрія, Олександра, Артема, Сергія, Миколи, Максима, Геннадія, Сергія, Віталія, Віктора, Ігоря, Валерія, Сергія, Вадима, Сергія, Олега, Юрія, Андрія, Сергія, Олексія, Сергія і померлих з наших родин Віри, Геннадія, Віталія, Новопереставленого, Віри, Геннадія, Рекіна, Олександра, Валентини, Андрія, Наталії, Володимира і всіх, хто віддав своє життя за волю незалежність України, всіх померлих з наших родин, особливо тих, про які ми вже більше не пам'ятаємо, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй, помилуй. Господи, помилуй. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми Прощай винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, і Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Не забували
Боже, та ми з'їдали.
Я носочками
Я їй предлагала, вона
4 пари взяла.
Дивіться, що я хотів, бо чи це ікона, чи це якісь, як сказати, священичі ризи, щось таке, що обруси на престолі в церкві, це ми не викидаємо, це ми палимо. І вам того в хаті не треба, воно просто десь там валяється чи стоїть. Да? Те, що можна спалити, просто палиться, без різниці де. Ну, краще в якійсь печі, де воно просто згорить 100%, знаєте.
Так покласти треба туди, у могилу.
Дивіться, Це суто традиція, якої ніде не є прописано.
Це не він мене питав, що я, ну, типу, забобонна, щось.
По-людськи зробити, щоб отак воно і було, бо ми хочемо зрозуміти цю логіку там потойбічного життя, скажімо. Чи воно має щось, скажімо, до християнства? Немає нічого. В християнстві найважливо, що має сенс, скажімо, те, як ми вважаємо себе християнами віруючими, так? Тобто сам чин похорону, я розумію логіку, чому той хрест закопують цей, тому що що з ним далі робити? Якщо, наприклад, буває люди, що бояться взагалі просто навіть ту ікону, яку несли на похороні, бояться її десь там брати, бо це з похорону. Тому
З ока, як кажуть.
з тим, та. Але, кажу, є речі, які деколи ти не можеш порушити, тому що ти зробиш таке, як то, замішання в суспільстві, ти в такі моменти не хочеш навіть це чіпати, бо воно... Наприклад, я своїх, тих, що в мене вмирають, просто ми ті рушники просто палимо. Бо, наприклад, в мене, поки що моя баба жила, то вона ходила до свого сина, і там вишитий рушник на тому хресті висить. Для мене важливо, щоб той рушник потім, ніде там не валявся, скажімо. І 28 буде Успіння. У нас Успіння вже було 15-го, і вже...
То з 6-го було Спаса, правильно?
Панихида за всіх, хто загинув на війні, і просила фотографію Сережину вислати, я вислала.
Ну, супер.
Аж в Бельгії будуть.
Ну, то так буває, що там
Від того, як ви скрутите, буде по-різному виглядати узор.
Від резинки скручувати гармошечкою, да? Чи від чого?
Та як хочете, ну, певно, від резинки, так. Да. Але, в принципі, я думаю, в одному місці воно теж буде десь. Я собі зафіксую отак посередині. У мене виходить приблизно такий метелик.
Мабуть, да.
Я гармошечкою.
Гармошка крива вийшла.
Нам потрібно шкарпеточки намочити. Якщо ми будемо фарбу лити на воду, треба в два рази закрутити. Так, є?
Два рази, да.
Все, ви мочите шкарпеточки в водичці. Гарненько так, щоб вони гарно намочилися. Я свої теж біля вас тут. Дійти вже як вам. Хто скрутив всі свої пари, хто скільки брав.
Зелений і червоний. Мочить шкарпеточку. Я от, наприклад, вам зараз покажу. Я собі можна.
А що, однотонні нельзя?
І я собі роблю отак. І отак. Це воно видно деякий колір.
Жовтий чи оранжевий, Ніна, ти хотіла?
Все одно не саме.
А де фіолетовий?
Оце, похоже, фіолетовий, так.
Ніна забрала вже всі
Я тут уже на столі.
Що вам подати?
жовті.
Тут є дві жовтих і є жовта в спреї ще можна.
Ну, я боюсь, що я буду.
Я не бачила Аркадія. Я говорю, як не бачила?
За забор свій, за 64
Ні, ви дуже...
За двохметровий забор захватите?
тисячі. І за Августіна.
Ні, ви
А потім уже можна сміливо з кольоровим кидати в пральну машину, єдине, що не в гарячу воду. Дивіться, в мене тут є дві мисочки, і можна йти от сюди в туалет або в кухню. Ну, нам треба їх просто промити. У мене є, я навіть купувала. Пані Тетяна, я навіть купувала.
У меня машинки пропадають.
Хто їх куди діває їх?
Машинки безвісти.
Да, полтергейст якийсь.
Пропадають. Да.
Приклад. А зараз ми будемо дивитися. О, у вас нормально, та не втрачають колір. Тому що, наприклад, хебешна футболка, вона взагалі прекрасно тримає колір.
Бенчику.
Ага.
Не стирає, кидає собі, це був малий. Ну, десь у класі шестому такому.
Де він у мене? Так, останній. О, на тендер проєктування цього меморіального скверу. І чому ми про це знаємо? Нам зателефонували, сказали, треба прийти підписатися. Ми наполягали на тому, щоб так не було, що там має бути якась концепція. Тому була проведена публічна нарада, прийняли таке рішення спільне про те, що беремо за основу саме те, що запропонувала ця одеська архітектура. Але візуалізація має бути наших героїв. Ми так прийняли рішення. Чому з портретами, наприклад, ну, якщо ми говоримо там про дуже далеку перспективу, або біля церкви української, там, де пам'ятник журавлі та Небесна Сотня, воно там дуже гармонійно буде.
Берізки.
Дуже дякую Богу, що я сюди попала у нашу цю команду, як би сказати, тому що дуже тяжко було виходити самій із свого горя. Дуже тяжко. Я просто не можу вам передати це, тому що і коли я прийшла перший раз сюди, запросили, Перше, ну, коли ми помолилися за наших діток погибших, і потім прийшли сюди на майстерку до пані Валентини. Раз прийшла я додому, другий раз прийшла звідси додому. На третій мені стало ще легше. Я чувствую, у мене щось виходить, оце таке, що я вже не так кричу вдома. Плакала до крику, до вереску.
Ви також обговорювали сьогодні майбутній монумент, пам'ятник героям. Розкажіть, ви от згодні от з цими версіями, які сьогодні прозвучали?
Дуже згодна, дуже згодна. Дівчата дуже грамотно розказують. Я то вже ж мені, слава Богу, 3 по 25, це вже дуже багато. Вони молоді, вони грамотні, такі, вміють це сказати дуже гарно. І я дуже-дуже так, якщо воно зробиться, то це буде просто на віка. У нас місто не дуже старе, і таке воно і горе зазнало, і біду зазнало. Але хочеться, щоб ми дійшли до перемоги. До перемоги, і щоб був мир.
На даний момент вже є основа меморіального скверу. Він має бути розміщений за пам'ятною стелою в центрі міста. Це вже погоджене рішення, вже у цієї ділянки землі вже є навіть юридична адреса. І на даний момент вже ведеться громадське обговорення саме проєкту цього пам'ятного скверу. Ту основу, яку запропонували, вона абсолютно концептуально підходить для реалізації, але є певні елементи, які б ми хотіли, щоб були теж відзначені при проєктуванні цього меморіального скверу. Ну, в першу чергу ми б хотіли би, і це ми обговорювали і раніше, щоб була інтерактивна панель, на якій будуть портрети та інформація загиблих героїв з можливістю кожної людини підійти на інтерактивному екрані, подивитися про ту людину, про яку він вважає за потрібним. Тобто зайти на певний сайт і подивитися ту інформацію про героя, конкретного героя. Крім того, хотілося б, щоб були QR-коди на щитах. Щити, відповідно до того проєкту, який на даний момент обговорюється, будуть розміщені навколо стели.
На флагштоках, біля флагштоків. Чому щити? Тому що українська традиція, говорять навіть не загиблий, а на щиті. Тому імена героїв ми б хотіли би, щоб були прописані на щитах символічних, і біля кожного імені, щоб були окремі QR-коди, через які можна буде перейти на сторінки загиблих героїв, де буде в мультимедійному форматі розміщена інформація про не просто про подвиг цієї людини, але й ким він був в мирному житті. Крім того, ми б хотіли би, щоб QR-код був розміщений і на стіні пам'яті, він буде один і він буде переходити саме на той сайт, де буде зібрана інформація про всіх наших героїв нашої Южненської територіальної громади. Ще наступна пропозиція – це те, аби елементи, які знакові були в російсько-українській війні, це FPV-дрони, це байрактари, які на початку війни дуже використовувалися нашою армією, це танки «Леопард», F-16, тобто Хаймерси, так, Петріоти, щоб вони були розміщені на певних площинах в цьому сквері. При цьому я, наприклад, не бачу, щоб там навіть був якийсь текст, ну, тому що там, наприклад, FPV-дрони, вони можуть бути просто певним гравіюванням на плитці. А от для того, щоб для чого це робиться? Для того, щоб зберегти інформацію про російсько-українську війну, яка по суті, ця інформація вона буде передаватися з вуст в уста, тому що коли туди будуть приходити діти маленькі і будуть запитувати батьків, що це намальовано на плитці, батьки їм будуть пояснювати, що це, наприклад, FPV-дрон, що таке FPV-дрон. Ну, тобто, і таким чином ми збережемо в пам'яті людей події російсько-української війни, тому що ми ж маємо розуміти, що інформацію її потрібно зберігати, і це частина нашої безпеки в майбутньому. Якщо ми не зможемо зберегти цю пам'ять, є дуже великий ризик того, що війна може розпочатися знову. І ми маємо це усвідомлювати, тому що ну, другої війни ми можемо і не пережити як держава, як українці. І тому наше завдання будь-якими логічними і неважкими якимись засобами цю інформацію зберігати і зробити так, щоб вона залишалася надовго.
Ну і крім того, ми говоримо про книгу пам'яті, електронну книгу пам'яті. Це теж проєкт, який буде пов'язаний з цими QR-кодами. Це окремий сайт, і ми б хотіли би, щоб він був створений. На даний момент є кілька державних таких проєктів книги пам'яті загиблих героїв, але вони все ж таки обмежені певним чином, там, певними шаблонами, певними там підходами. Тому ми б хотіли би, щоб в нашій громаді Южненській була книга пам'яті саме нашої громади, щоб рідні загиблих захисників вони змогли надати ту інформацію, яку вони вважають важливою, яку би вони хотіли передати наступним поколінням, тому що щоб не було потім певних спекуляцій, певних ІПСО, які найкраще в світі виробляє Російська Федерація, і, на жаль, це впливає на свідомість багатьох людей не тільки в Україні, треба це визнати. Тому, коли інформація там буде, я, до речі, ще не сказала, а можливо, я це теж пропишу, щоб там інформація була написана українською і англійською мовою. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ми частина цього цивілізованого світу, і без певних гарантій безпекових встояти перед такою ордою нам було б дуже важко. І тому іноземні громадяни через 100 років, через там певне, вони мають зайти і отримати ту інформацію, яка є об'єктивною і правдивою. Тому що Росія буде дуже багато всього створювати. Вона зараз створює ІПСО, але ми зараз живемо, і нам здається, що, можливо, там через 100 років цього ІПСО не буде. Буде. І ще будь-які засоби, які з'являються в світі сучасні, Росія перетворює на зброю, на брехливий якийсь ІПСО, і вони будуть використовувати всі технології заради того, щоб створити цю альтернативну реальність, щоб увесь світ думав саме так, як сама собі вигадала ця брехлива імперія зла. Тому от такі ми обговорюємо на даний момент елементи, які б хотіли донести до проєктувальників. Ну і ще окремо хотілося б на цьому зауважити, що ми будемо звертатися до місцевих органів влади, щоб вулиці, нові вулиці, сквери, алеї, провулки в нашій громаді називали іменами наших героїв. Щоб в перспективу вони заклали саме таку концепцію найменувань наших Різних об'єктів нашої інфраструктури. І ну, це не значить, що перейменовувати. Те, що можна було перейменувати в рамках закону, у нас вже все перейменовано. Але нові якісь інфраструктурні об'єкти, які будуть з'являтися, їх можна називати на честь загиблих героїв, тому що саме в цьому теж зберігається пам'ять, індивідуальна пам'ять, індивідуальна про кожного героя і про їх подвиг, який вони здійснили під час захисту нашого майбутнього.
Також ви озвучили про те, що нинішню еспланаду пам'яті ви плануєте її переносити в інше місце, так?
Це поки що така попереднє обговорення. Ми сьогодні, ну, в такому вузькому колі це обговорюємо. Еспланаду пам'яті доведеться переносити тоді, коли розпочнеться будівництво самого меморіального скверу. Тому поки що ми обговорюємо варіанти. Це дійсно ще не проговорено публічно, але переносити ми будемо еспланаду в якесь місце, яке буде визначено, там, можливо, або управлінням архітектури, або, можливо, ми це все ж таки проговоримо з рідними, визначимося з місцем і вийдемо з такою пропозицією. Але це все ж таки питання, яке буде вже тоді, коли реально розпочнуться там будівельні роботи.
Ну, це довготривала перспектива мається на увазі. Просто портрети, вони вигорають.
На даний момент заплановані гроші в міському бюджеті, і у тому числі там є окремою стаття витрат заміна портретів, які вигоріли, тобто або пошкоджені. Тому портрети будуть замінюватися. Зараз те, що стосується цих портретів, які вже є, зрозуміло, що їх будуть замінювати. Є ще портрети, які мають з'явитися. На жаль, у нас вже є портрети на дві конструкції. І цим питанням теж займається фонд комунального майна. І попередньо вже проговорено, що конструкції з портретами загиблих героїв, вони з'являться 29 серпня.